Подивіться, будь ласка, ось сюди.
На.
Слава России! Героям слава!
С возвращением!
Вам не здається, що вони настільки просто безмозкові, безглузді? Вони навіть не мають уяви, як зустрічати своїх з полону. Вони копіюють наші зустрічі військовополонених. Вже навіть флажки накидають на свої плечі. Це просто абсолютна недолугість. Копіюють музику, пісні. Під себе переписують українські казки. Ну, переписали свого часу. Нічого свого абсолютно не мають. Це просто якесь убожество.